Доброго дня, вас вітає компанія по утепленню будинків рідким пінопластом. Черговий будинок, Вінницька область, місто Іллінці. Ось такий маємо будинок. Внутрішня стіна з самана, наружна стіна силікатна цегла. Отак повилазило. Це мостики холоду, також по тріщинкам. Так це все виглядає. Прошарок даного будинку складає три-п'ять сантиметрів. Зараз позаробляємо отвори і не буде нічого видно. Ось такі маємо отвори. В них стоїть піноізол, рідкий пінопласт. Такий будиночок. Працюємо по Житомирській, Вінницькій, Хмельницькій, Київській області. Так іде процес заробляння отворів. Кому потрібно, звертайтесь, робимо будинки енергоефективними. Телефон нуль шістдесят сім п'ятсот два двадцять три нуль п'ять. Гарного дня!